Жим лежачи для нарощування м'язів. Гарно чи погано? Оцінюю за п'яти показниками: механічна напруга та потенціал для прогресії, комфорт, стабільність, амплітуда та безпечність. Механічна напруга більш ніж достатня, а потенціал для прогресії, я б сказав, нескінченний, тому 5 з 5. Комфортність. Саме мені вправа комфортна, але у багатьох людей викликає біль в плечах, спині, зап'ястях і так далі, тому 3,5 з 5. Стабільність. Вправа енергозатратна на стабілізацію, адже штанга — це вільна вага і потребує задання траєкторії нами. Звичайно, можна доволі швидко освоїти базову техніку, але на великих вагах все рівно може трохи косити, тому 3 з 5. Амплітуда доволі велика. У жимі гантелей, наприклад, розтягнути груди можна більше, але різниця буде ледь помітна, тому 5 з 5. Безпечність. Вправа доволі небезпечна. Дуже багато різних випадків, коли штанга випадала з рук, рвалися грудні м'язи, травмувалися плечі та лікті. Звісно, не факт, що це буде саме з вами, але ставлю 3 з 5. Кінцевий результат ви бачите на екрані.